З одинадцятого по тринадцяте грудня у арт-просторі G thirteen Project Studio відбулася триденна виставка скульптора Олексія Золотарьова та майстра графіті A P L триста п'ятнадцять. Проект є унікальним творчим експериментом, що базується на синтезі двох мистецтв та співпраці двох авторів.
Мне нравится, это первое впечатление. Ну а вообще очень по-западному приятно, что такой вот как бы симбиоз. Я знаю авторов, великолепные художники. Вот, мне дос- достаточно высокий уровень, хороший.
Графіті та скульптура, а у даному випадку скульптурна інсталяція – дві медіа, що не тільки вижили у сьогоднішньому розмаїтті, але й виправдали себе у межах жорсткої видової конкуренції. За словами самих авторів, вони довго планували цей проект та шукали різноманітні шляхи його реалізації. Проте остаточно і для себе побачили вже тільки після його втілення разом з атмосферою та спеціальним музичним супроводом. Ця виставка – рефлексія художників на ситуацію, що склалася в країні, на революцію, війну, суспільні непорозуміння. Дещо космічні роботи втілили у собі емоційний стан авторів та занурили глядачів у футуристичний світ сучасного мистецтва.
Здесь сейчас создана такая атмосфера чего-то будущего, чего-то такого неизвестного. Мне кажется, что это как раз вот что-то такое поближе к космосу.
Прям невероятно впечатлен. Сочетание, сочетание безумного техно, перка, футуристических, футуристического содержания Стэнли Кубриковщины и прочих штук. Класс, здорово.
На мой взгляд, знаете, здесь такие, все сделано в лучших традициях авангарда, но при этом такого созвучного уже двадцать первому столетию, такие космические ритмы, музыка, кстати, здесь очень в тему.
Презентований проект – це унікальна можливість побачити останні роботи художників, кожного у своїй сфері, але вперше у сумісній експозиції. Роботи спеціально створені для проекту і не експонувалися раніше, вони не мають назв, як і сама виставка.
Ну, насправді, в одній й тій самій ситуації, да, в ситуації спочатку революції, потім війни, тепер і взагалі дуже складної ситуації, ми вирішили зробити рефлексію свою. Тобто тим, те, що ми переживаємо, ми вклали в те, чим ми займаємось. Тематика, от перегляд Кубріка, Стенлі Кубріка, да, «Космічної Одіссеї» став поштовхом до створення, до формального створення от, да, ескізу на, на цю роботу. І потім уже там протягом року уже вписались ще два об'єкта, і вписалась ця фактура, і колір, і воно все наповнилось, і в кінці кінців реалізувалось.
І графіті, і скульптура знаходяться у нерозривному зв'язку з простором, з яким працюють, завдяки якому живуть, котрому належать. І саме ця приналежність надає їм можливість не тільки затримуватися у часі, а й постійно розвиватися. Обидва автори досить давно заявили про себе на арт-сцені не тільки України, а й Європи в цілому, як яскраві особистості та професійні художники, що формують образ сучасного національного мистецтва.